Давайте, їх двоє буде.
Ого, Т тридцять три вісімдесят п'ять два і ей ем ікс дванадцять тонн.
Блін. Да, тут правда потно буде.
Набрали вони, блін, собі.
А ми в якому плей-офф? В нижньому, по-моєму, да?
Та-та.
Так. Чи ні, пацани? А, ні, внизу.
Ні, в нижньому. Ми програли вчора.
Нижньо, нижньо. Так.
Мінімум два бої.
Значить так, дивіться так. Зараз ми не їдемо зразу за ЖД. Будемо як того разу. Просвітимо їхню, просвітимо їхню базу першу.
Давайте доїдемо швидко до цих камнів. Ми ж, ми ж, ми швидше успіємо до цих камінь. О, ні, не швидше, не швидше.
Ні-ні, туди не можна заїжджати. Там можуть розстріляти.
Ну, чого за ними там? Там дитячі завжди танкують.
Ні, ти не розумієш. От тебе тут на перетяжці затримають і розстріляють, а нам не можна втрачати Х П.
Ні, ні. Тільки сюди їхати за ці каміння і все.
Ні, ти не розумієш, тут є проїзд, вони тебе побачать от звідси.
Та ми в ямі ж там їдемо.
Що?
Коротше, Т тридцять чотири вісімдесят п'ять він сліпий, по суті, ні?
Да, він сліпіший за Назіка.
Ну да, але там буде двісті метрів до нього. Так що це, не відтягуйтесь далеко. Хтось в кущ оцей стає один.
Хай Назік стає, Назіка менше видно.
Так, вставай там. О, Назар, стій там, стій там. Я бу... Я з цього боку стану. Максим, ти не виїжджай далеко.
Я вийду, але я за... на камінь сюди.
Так. Кого нема?
Не можна базу поїхати.
Може.
Блін, мене мишка лагає.
Так, стійте тут, дивіться. Зараз я попробую ще знизу подивитися. Якщо що, повертаємося і будемо їхати якось приймати їх коло бази, бо вони нас тупо обійдуть зараз.
О, давайте.
Тебе видно, що?
Мене ні, ні.
А що таке було?
А це я не тобі, не, не, не вам, верніше.
Понятно. Пацани, відтягаємося, їдемо так, от сюди.
Ну прям по полю, ти прикалуєшся?
Нам треба, нам треба міняти позиції. Нам не можна стояти на одному місці.
Туди дала мушку.
Вони нас вже, напевно, об'їжджали. Об'їжджають.
Ти ж ми самі їли, що і я їла.
Хто там задній? Максим, поверни пушку назад.
Угу.
Я той раз не їв так багато.
Їдемо отак, от сюди їдемо.
І треба ще спекти. Але думаю, може інакше
Все там, там обережно, більше до каменів їдь.
не те саме місце.
Так, Назар, не висовуйся тут. Немає. Вони можуть там ще чекати. Типа, коло своєї бази нас. Будемо тут, заникаємося тут. Назар, крий низ. Стань, типа, задом.
Я буду низ, бо в мене у вені.
Тебе є УВН?
Нема.
А, нема, тут, тут Назар криє низ.
Я буду світити вверх і ту цю частинку. Так, їх тут нема. Максим, не, не дуже далеко кидай. А хоча я тут все просвічую.
Скру, звук скручу, то нічого не чую.
А?
Бля, хтось, хтось зад нам підсвітить, а? Порахуй, блін, зад тупо відкритий стоїть.
Ні-ні, ззаді я свічу.
А, та ти світиш.
Сам.
Це я свічу, в принципі, так що.
Ти частково, бо ти в низині стоїш.
Не забейте так. Ні, я не в низині, Макс в низині писав, пішов. Я зверху з тобою.
Де вони є? Так, чуєте, чекаємо. Будемо чекати до двох хвилин. Якщо вони не приїдуть, стаєте двоє на захват. Я їх буду згори, згори, якщо щось крити.
Угу.
Ніж у вас.
Ну, Макс, що там те так шумить, а?
Фен. Мам, закрий двері, будь ласка.
Так мені в вухо прям дують. Макс, там далеко не їдь, можеш пропустити.
Я коли так по чуть-чуть підсуваю.
Я міг все пересвітити, якщо в нього ще стоїть щось на обзор.
Так він був тут, він вже на перес.
О.
Вон він. Так, Максим, ти там обережно. Красавчик, назад, зразу, зразу назад. Три четвірки можуть крити.
Що він робить? Ну, мене залагало, мене залагало, пацан, мене залагало.
Стій, просто стій. Якщо ти залагав, не їдь нікуди, не йорзай.
Та все, все, я вже це відлагався. Ну що, блін.
Не виїжджай наверх, тебе можу зацілити.
Так, ну кож не виїжджай, він виїжджає.
Так, зараз.
Мені вже було пізно, я вже був на півдорозі, якщо б я став.
Я попробую тут назад не вилізай, зовсім не вилізай з того кута.
Та я тут його можу світити.
Ні, не треба, не треба. Максим, ти знизу стій, дивись. Зараз я тут попробую їх.
А вони, до речі, можуть зараз знизу заїхати всі.
Хай їде.
Якщо вони заїдуть, Максим зразу дає назад.
Я не знаю, може мені касету перезарядити, а? У нас багато часу може. Короче, я касету перезаряджаю.
Є один.
Ага, вон вони. Максим назад, зразу назад давай.
Це не моя помилка.
Угу.
Ага.
А, все, іду на базу.
Е, їдем.
Ні-ні-ні-ні, сірий, сірий, ні-ні-ні.
Добре, добре. Зараз почекаємо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Не можу зараз.
Е, Назар, їдь до Максима, я попробую вверх, вверх подивитися.
Не знаю.
Наверху. Максим, не вилізай, не вилізай, не треба.
Макс, ні, так не, не їдь.
Назар, тримай трошки, трохи далі, да, так, так, так як ти стоїш зараз нормально. Один захоплює базу. Двоє захоплюють базу. Значить так, зараз я їх попробую об'їхати. Ви не вилізайте.
Може, третій все АФК, а? Ми ж не бачили двох. Це три чотири.
А от і він, от і ще один.
Де? Це один.
А от на горі ці дванадцять. Ага, вони всі на захваті.
Все, вони троє там.
Дивіться, зараз я виїду, відволічу їх. Ви виїдете, дасте їм плюхи.
Давай. Я забираю. Макс, дванадцять тонн забираємо зразу.
Угу.
Так, давайте, їдьте вперед.
Ні-ні-ні, перше хай вони роз...
Святкувати, Максим.
Все ховати чи ні?
Все, виїжджайте.
Та-та-та. Чуєш, Назік, але хай вони не по тобі стріляють, дурак.
Вони по мені якраз застріляли.
Так, я заберу дванадцять Т. Стріляйте по одній тридцять четвірці. Нормально.
Назік, по...
Я забираю. Ага, п'ятсот хп, заберу. Красавчики, я заберу його.
Блін, мене лагає, пацани.
Заберу, заберу цього. Та, блін.
Пацан, я не перезаряджу касети.
Я поняв.
Ой.
Сірий, виїжджай на нього, таран, не знаю, їдь на нього.
У нього він на фугас. сім, п'ять, чотири, три, два. Красавчик.
Нормально. Розбили їх.
Мене, пацани, мене так лагало, як не знати що, блін. Я стріляю, в мене, я не бачу, де снаряд летять.
До мене так руки трясли, що я стріляти не міг.
Макс, я чесно тебе не вбив, а ти, блін, мені потім знову, що в тебе вистрілив.